Доброго здоров'я, шановні глядачі! Косий хрест набув поширення у всьому світі завдяки українській вишиванці. В сьогоднішньому відео ви побачите докази того, що такий знак символізує собою безсмертя душі. Я не буду забирати ваш час прикладами того, як в культурах різних народів світу ставилися до теми перевтілення. Використаю лише одну цитату з Вікіпедії. Зачитую. Отже, для стародавніх цивілізацій вчення про безсмертя душі було спільним. Чи не походить воно з одного джерела? Пропоную пошукати це перше джерело. Допоможе нам в цьому реконструкція календаря, яка була зроблена на основі трипільського коду. Побудову такого літочислення знайдете в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Особливістю цього кола часу є те, що дати річного циклу якимось дивним чином вишиковуються в рядочок, причому не парні числа, пов'язані між собою у вигляді косого хреста, а парні між собою. Шість одиниць цього сегменту, числа, які в сумі цифр дають одиницю, один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один, зв'язані косим хрестом з шістьма трійками в цьому сегменті. Тут також шість одиниць, шість трійок внизу. Двійки, ось стовпчик двійок, пов'язаний з стовпчиком четвірок, і це також косий хрест. Я винесла на окремий аркуш таке поєднання одиниць з трійками, одиниць з трійками, двійок з четвірками. Отак, одиниці з трійками, одиниці з трійками також мають перетин в вигляді косого хреста. Точно таку ж форму мають одиниці з трійками і двійки з четвірками. Виникає питання, який косий хрест взято за основу для української вишиванки? Думаю, що жоден з цих варіантів не підходить. Поясню чому. В календарі зафіксовано принцип світотворення. Він заключається в поєднанні руху лівосторонніх енергій з правосторонніми. Всі перечислені вище косі хрести – це уже результат такого поєднання. А починається все з перетину ось цих двох прямих, на яких знаходиться початок живого теплого циклу, і тут початок холодного мертвого. Тут рух енергії вліво, тут рух енергії вправо. Обидві точки знаходяться на однаковій відстані від вертикалі.
Як не дивно, але підтвердити таку версію походження і значення косого хреста допоможе ось ця ксерокопія. На ній єгипетський фараон тримає атрибути своєї влади таким чином, що вони перетинаються по лініям косого хреста. До речі, в одному з фільмів Валерія Бебика «Цивілізація інкогніто» прозвучала інформація, що на мумії єгипетського фараона була знайдена напівзотліла сорочка-вишиванка. Оскільки такий варіант оздоблення одягу не набув поширення в Єгипті, то значить він був привнесений ззовні і не зміг прижитися в культурі єгиптян. Тут напрошується припущення, що один з фараонів мав українське коріння і дуже любив вишиванку, тому його і поховали в такому одязі. Але повернемося до теми. Розглянемо уважніше ксерокопію. Зліва, на вершині жезла, ми бачимо загострений край, який нагадує собою одночасно і форму кута, і цифру один. Поглянемо на календар. Кожен сегмент кола часу має форму трикутника або ж кута. Зимовий холодний цикл починається ось по цій лінії, на якій в рядок вишикувалися одразу шість одиниць. Послідовність дат мертвого циклу іде проти годинникової стрілки, отже вниз. Порівняємо два малюнки. Тут кут і тут кут. Тут шість одиниць. І тут, якщо порахувати оці палички, то один, два, три, чотири, п'ять, шість звисають вниз від цього кута. І до того ж вони збільшуються, чим далі від кута, тим вони більші в розмірі. Точно так, як на колі часу, чим далі від цієї лінії, тим більші цифри. А жезл справа від нас закручується за годинниковою стрілкою. Точно так, як на календарі початок теплого живого циклу також обертається вправо. Початок холодного мертвого циклу знаходиться на одній лінії з народженням, Різдвом Пресвятої Богородиці, а початок живого теплого на одній лінії з Успінням тієї ж таки Пресвятої Богородиці. Таким чином, символ косого хреста потрібно читати так. Після смерті душа потрапляє в рай.
де поєднується з енергією Бога. І по цій лінії отримує нове життя. Зверніть увагу, фараон тримає атрибути своєї влади таким чином, що лінія Бога знаходиться зверху, а під нею лінія смерті. Тому ниточку на вишиванці потрібно прокладати наступним чином. Спочатку лінію від смерті до раю, потім перехід вліво і прошиваємо лінію зв'язку Бога з людиною. Ця пряма дає народження життя. Таким чином отримуємо знак, де лінія Бога накриває лінію смерті, займає вищу позицію над нею. Життя отримує перемогу над смертю. Отже, косий хрест на вишиванці є одночасно і символом безсмертя душі, і перемогою життя над смертю. Тому не дивно, що наші бабусі використовували сорочку-вишиванку як оберіг, що означає торжество життя над смертю.